Тобі любиться відчуття, коли їш хліб із джемом, і джем маленько нацяпкав на руки? І у мене грязні два пальці, а таке відчуття, що я вся грязна. Я обожаю це відчуття. Моє любиме. Кожен челядник має свою асоціацію із чистотою. У мене, наприклад, чистота асоціюється із білим кольором. От ти, коли чуєш слово «чистота», що ти бачиш?
Зелене поле.
Зелене поле, типа, як для гольфа, таке викошене, свіже, та?
Ні, як озима проросла.
Ти що, з села? Як казав Джейсон Стетхем, можеш витягнути людину з села, але село з людини ніколи. Чат GPT, з чим у тебе асоціюється слово «чистота»?
Чистота для мене – це ясність і порядок, як у мінімалістичному просторі або в чітких лініях архітектури. Це також відчуття свіжості й спокою, коли все гармонійно.
Тобі хтось казав, що ти душніла? І ти, до речі, теж напиши в коментарях, з чим у тебе асоціюється слово «чистота». Я, як і більшість із вас, дуже много часу проводжу в телефоні, зато для мене дуже важливо, щоб на робочому столі теж було чисто. Щоби, не дай Бог, ніде не світилася ніяка циферка, ніяке непрочитане повідомлення. Зато я і підписана на мінімальну кількість людей. А як довго ти ще будеш заперечувати, що чистота в твоєму інфопросторі – то чистота в твоїй голові? Я маю на увазі всі твої соціальні мережі і телеграм-канали з новинами. До речі, тут могла би бути фоса реклама телеграм-каналу з новинами, але я спеціально не взяла, щоб прорекламувати вам телеграм-канал з приколами. Називається «Кажіть мамі». Це мій телеграм-канал, там все саме актуальне і саме чесне. Там є все, що я би не хотіла, щоб моя мама знала. Я помню, 24 лютого дзвоню мамі, мама плаче. Кажу, а ви чо плачете? Вона каже, як? Почалося вторгнення, руські солдати вже в селі. Сусідка коло школи бачила танк. Закарпатська область, Тячівський район, село Лази. Сусідка бачила танк коло школи. Хіба після цього сусідку можна рахувати надійним джерелом інформації? Бісить. І в мене важливе серйозне питання до тебе. Нащо ти підписуєшся на людей, які тебе харять? Тобі мало хуєти в житті, тобі не хватає, треба ще один роздражитель, щоб чувствувати себе в тонусі. До речі, а що тебе спонукало підписатися на мене? Або не підписатися до сих пір? Я що, тебе роздражаю? Напиши мені в коментарях, щоб я знала.
Я розкажу тобі маленький секрет. Я підписуюся лише на тих людей, ко мене не бісить. І відкриває цей список мій любимчик Саша Чемеров. Це єдиний виконавець, із ким я согласилася співати. І це не тому, що він єдиний, ко мене покликав. Кіть ви до сих пір не знаєте, ко такий Саша Чемеров, я вам співчуваю. Я в перший раз його побачила в кліпі з бумбоксом на пісню «Любила». І в той момент я подумала, що цю пісню співає Хливнюк і якийсь кучерявий штемп. А бумбокс, в принципі, і сам би ся справив. І як мені було ганьба, коли я дізналася, що цю пісню Саша і написав, як і много других пісень, яку ми з вами підспівували. Він написав пісню «Любила» задовго до повномасштабного вторгнення і блекаутів. І коли я чую це «І є надія на тепло і світло», я думаю, ти ко, блядь, ти геній, ти откуда упав вообще? І я пам'ятаю, як я поніміла, коли я познайомилася з ним у культурному десанті, якого він є співзасновником із Сергою. І я почала його для себе відкривати як новорічний подарунок, так по чуть-чуть, по чуть-чуть, а всередині сюрприз. Як нема краю Карпатським горам, так нема краю моїй радості, що я хоча б піціцько причетна до того, що він робить. Качка би його копнула, кучерява ти гузиця Чемеров. І ще я підписана на офіційну сторінку Mercedes-Benz. Це чисто мені для візуалізації. Я би хотіла собі новенький, чорний, блискучий Мерседес. І я прям бачу, як я виїжджаю з салона. Перше, що я роблю, це включаю собі пісню «Франкор», їду по Києву і співаю. Я не тебе люблю, о ні, люблю я власну мрію. Держіться поворот! У-у-у! Мене аж укачало трошки. Я просто дивлюся так много гарних машин. Чого одна із них не моя? Ко як не я має возитися на нових чорних мерседесах? А друга пісня, яку я собі включу в Мерседесі, це буде «Уте папауте». Уте папауте, те уте у папауте. Виріж це, будь ласка. Цю пісню співає Строме, маестро Строме. Я теж на нього підписана, бо в нього абсолютно всі пісні дуже фосі. Не такі, звісно, фосі, як у Саші Чемерова, але теж непогані. І якщо вже не кривити душов і казати чесно, то я би йому дала. Він би од мене не взяв, правда, але нахуй я йому не впала, так би мовити. В мене в голові вже є чітко затверджений план, що сразу, як я купляю собі Мерседес, я поїду до Строме на концерт. Ви думаєте, чого я ще не була в нього на концерті? Бо я Мерседеса не мала. І все, що я бачила про нього в інтернеті чи в нього в інстаграмі, все приносить мені задоволення і мене нічого не роздражає.
Скажи мені, а то ким треба бути, щоб не підписатися на сторінку Фосостор? Це сторінка із моїм мерчом. Там є футболки, толстовки, скоро буде платівка із стендапом. Треба підписатися, я рахую. Ну, я ж підписана, і ти підпишися. А ти знаєш, що фразу «все геніальне просто» придумали сразу після того, як почули, що сонечко нас любить просто так. Сонечко просто є і не питається to be or not to be. Сонечко дарує нам тепло просто так. Тобі і мені. Тобі і мені. Мені ся здає, що не гіє много клепок, щоби догадатися, що мова зараз піде ще про один кусок талановитої хуйні, який нам народила Тернопільщина, який написав цю пісню. Це виконавець За Кома Кома. Я не знаю, що для Сергія може бути більшим компліментом, чим то, що його пісня «Водний вид спорту» до сих пір стоїть у мене на будильнику, а в мене до сих пір стоїть на Сергія. Чуть-чуть зовсім, зовсім трошки. Обожаю талановитих мужчин, нич із собою не годна зробити. Отакий величезний привіт і респект хочу передати виконавцю За Кома Кома і сказати вам, що отакий величезний хуєсько у нього, я знаю, я виділа, я з ним знайома особисто. А як пояснити іще то, що він зараз в Збройних силах України нас із вами захищає? Обов'язково після того, як послухаєте його альбом «Святковий», підпишіться на нього в інстаграмі, вам полюбиться. Він не то, що не роздражає, він мені дуже імпонує. Обожаю його з усієї сили. Всі, кого я перерахувала, тобто всі, на кого я підписана, викликають у мене лише позитивні емоції. Вони мене надихають і все посміхають. Це основна причина, чого я підписана на Ріану. Бо коли я переживаю перед виступом із стендапом, а це происходить кожен раз перед виступом, я дивлюся на неї і надихаюся, того що вона сама сексуальна, харизматична і приваблива жінка із усіх, після моєї мами, звісно ж. Але відео з мамою я не маю, тому дивлюся на Ріану. Іноді перед сном я фантазую собі і фантазую не лише про За Кому Кому і Сашу Чемерова, і ще я фантазую про те, що рано чи пізно в Україну з концертом приїде Ріана, в Тернопіль, наприклад, або у Вінницю на День міста перед фонтанами буде виступати. І я прямо уявляю, як вона буде робити це у моїй футболці «Я молодець». Бо їй би так пасувало, що ужас.
Прикольний прикол полягає в тому, що якщо ти підпишешся лише на тих людей, ко тебе смішить, мотивує, надихає, тобі стане легше дихати, але треба удалити всіх, ко тебе бісить, харить і роздражає. Зараз з усієї сили буду просити тебе відписатися від усіх, ко рекламує казино, того що це неповага до тебе як до глядача раз, як до українця два, як до людини три. Для мене це перекреслює майже все, за що можеш поважати творчу людину. Мені любиться глядати плюси, де їх мало або де їх взагалі нема. І я знайшла один піціцький плюс в тому, що існують казино. Він полягає в тому, що сразу понятно, ко продажна гнида. Як читаво треба не поважати себе і свій інфопростір, щоб бути підписаним на людину, яка так легко продає свою гордість, честь і людяність. У мене є питання до людей, які рекламують казино. Все так погано. Ви що, голодаєте? Як вас на це заставили? Викрили вашу сім'ю і вас шантажували? Нет, нет. Вам просто предложили трошки грошей. І люди, які рекламують казино, получають гроші, люди, які на них підписані, получають оце. Лиш мені хочеться, щоб у всіх, хто рекламують азартні ігри, була така аватарка. І знаєте, що в цьому всьому саме мерзко? Коли ці люди оправдовуються і кажуть, так а що? Це легально. Це те же саме, що рекламувати рак і казати, так рак же ж не заборонений законом, і люди самі мають вибирати, хворіти раком чи ні. І не треба казати, що ой, якщо не я, то це будуть робити другі. Боже, яка хуйня. То же саме кажуть люди, які вирубують ліс, а потім нас топить, нас просто зносить водою. То же саме станеться і з вами, рано чи пізно. Як би було фосо, якщо би всі блогери рекламі казино робили так во? Як би було фосо, якщо казино звертається на радіо і получає оце? Казино звертається в рекламне агентство і просить величезний білборд. На що рекламне агентство робить білборд із двома факами для казино? Неприкольний прикол у тому, що в казино стільки грошей, що вони можуть самі зробити своє рекламне агентство і самі себе рекламувати. Але я хочу жити в світі, де блогери на це будуть казати, що це погано, що на це не треба звертати увагу і тикати їм фак. І рекламні агенції будуть робити все можливе, щоб протидіяти цьому. І я з усієї сили іноді здержуюся, щоб не обостяти людей, які кажуть, а, я беру гроші від казино для того, щоб їх донатити. Ти думаєш, когось долбойоб. Чого ви дієте по принципу «people хаває»? People не хаває, вони не придурки, ми не настільки тупі. Прикол інтернету в тому і полягає, що люди можуть вибирати, що дивитися, а що не дивитися. Це вам не телевізор, де вам просто диктують. Так питання до вас, чого ви тоді вибираєте хуєту, а не фільтруєте? Єдине, що я хочу вас попросити, це просто поважати себе, свій час і свій інфопростір, який загрязняють ваші же кумири. І це не смішно.